Є речі, які зрозуміє тільки наше покоління. Те покоління, що росло без смартфонів, без інтернету, але з теплом у серці та простими радощами. Молодь уже цього не знає. А ми ще пам'ятаємо. Давайте згадаємо разом, хто пам'ятає. Як ручкою перемотували касети і слухали одну пісню по сто разів. Бо вона була улюблена, і іншої не треба було. Хто гриз кисіль чи заварний крем у брикетах? Та ми ж гризли не тільки кисіль, і акації цвіт, і клей з дерева, і ті калачики, і бузок із п'ятьма пелюстками, щоб екзамен здати на п'ятірку. Стояли в черзі за кукурудзяними паличками, святе було діло. А хто знає, що таке брасматік? Але то вже по-модному. А туш Ленінград, плюнув і красиш, тоналка, балет. Ану подай програму, подивлюсь, що буде після реклами. А як у козаків-розбійників грали? Було ж таке життя, що сьогоднішнім дітям і не уявити. Завари бігуді, і замість лаку вода з цукром. Одеколон у фломастер, щоб довше прожив. Зараз лунає останній медляк, і клуб закривається. Пам'ятаєте ці моменти, коли заради одного танцю ми чекали весь вечір? Передзвони по телефону не довше двох секунд. Хто знає, той знає, про що йде мова. Хтось користувався копіркою? Пам'ятаєте, як нюхали сторінки каталогів Avon та Oriflame? Потреш і нюхаєш аромат мрії. Хто пам'ятає колодязь біля клубу та яблуко на закуску? І як казали, вийди на вулицю та покрути антенну. Пульт від телевізора то був той, хто найменший у сім'ї. Хто перемикав канали плоскогубцями? Анкети друзів. Шкода, що не збереглися. Вели пісенники. Лаком для нігтів клеїли колготки і йшли на дискотеку. У понеділок нульовий урок, політінформація, креслили поля в зошиті, дивилися «Просто Марія», «Рабиня Ізаура», «Санта Барбара», «Багаті теж плачуть». Джинси Мальвіни, штани банани, труси недельки, піраміди, спідничка ламбада, Тетянка. Візьми мішок картоплі, піди поміняй на кавуни, там машина з Херсона приїхала. І рис киць-киць, і ситро Буратино. Юпі просто додай води, резинки для волосся відрізані з колеса велосипеда. Подорожником накрити вавку, і вона загоїться. А зараз слабо зробити пілотку з газети. Їли скибки хліба, умочені у воду і посипані цукром. Зірочка маємо по вісім копійок, жуйки Турбо та Love is, казочка на ніч від діда Панаса та в гостях у сказки. Збирали наклейки з жуйок, гроші збирали з листя дерев, стрибали в резинки після школи. Не грай довго в приставку, бо кінескоп сяде. І, звісно, фраза Миколи Луценка. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам у житті погоди. Якщо ці спогади зачепили, підпишіться на канал День у селі. Тут завжди тепло, по-домашньому і з душею.